Ліг відпочити, ночі не виспався, Мурчик у вікно тарабанив, впустив падлюку переночувати, в ноги ліг, там постелив йому одіяльце. Він замертво впав, півчаса поспав і 2 часа ночі товкся, поки я його не висадив обратно у вікно. Ліг відпочиваю, один підписник дзвонить, вторий, третій, думаю, третій вообще через Фейсбук дзвонить. Та ви сказилися, телефон в режим польота, ну, півчаса посидив, надо, думаю, зайти, глянуть, що ж там відбувається. У флагмані мегазнижки, справжні мегазнижки, вриваються в сезон 30%. Кажеться, цифра 30 це не сильно і багато, щоб аж-аж, але насправді це дуже багато. Force Rank Extra Heavy фідер, який всім рекомендую, який швидкий, мощний, дубовий, ну не дубовий, ну хлисткий такий, як і полагається дорогой палки будь. Коштує всього 1000 гривень, в мене таких три. Виходить економія 350 гривень. Вторий підписник, що я відкрив фідер Кастмастер 3,60 длиною, вторий каже, порекомендую брати чи ні. Кастмастер із біленьких. Та йо-моє, відкрийся, да, білий. Де він, де він, де він? Ну, він трошки легше, але строй тут середньо швидкий. І це дуже-дуже відразу в руку кидається, що біленьким можна таке м'якеньку рибу, ляща тянуть, якогось карасика і так далі. На свої умови фідера. А от Force Rank Extra Heavy це fast. Це ну не extra fast, але мені здається інколи ще extra fast. Мощнецький дрин. Такі пироги. Що ж, ссылочки на магазин в описі під відео, і там нові ссылочки. Не подумайте, раз на 3 роки нам видали нові ссылочки під відео. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, пишіть в коментах, якщо щось купили, а я вас відправлю, пожалуй, на якусь рибалочку. Може, на окуня чи карася. Щас зайдемо на... Є у мене тут один могильничок, там відосиків 10 про запас лежить, що-нибудь добавимо. Вроді не хотілося б холодненького, но вроді не так жарко, так що зимньої рибалки поки не буде. А в мене 8 відосів є флагманських. І там ще крильових сколько-то. Ну то зовсім інша історія. Добренько, підняли настрій, пройшли по ссылочках, понеслась.
Всім добрий ранок. Темний вогонь, Blackfire. Там хоч фокус лове, я думаю, лове. А з іншої сторони, що написано, я думаю, всі знають, я вже показував.
Так, воно тільки в одному місці написано, то було на чехлу. Котушка Cort-X 3000, шнурок не помню. Хто ти? Флюр, по ідеї, азуровський, ну це не точно, я теж забув. До 8 грам. Паличка. Готуємо оснасточки. Ой, щось у мене такі кольори цікаві. Може бути зранку. Але, мабуть, краще йти 3 дюйма. О, знайшов. Та й крім того, ні, це все кольорове. І ще кольорове. І це теж не то, і не там. Ладно, розберемося. Думаю, ось це спрацює. Під закос, під бичка. 2 дюйма. 2 дюйма. Порядок. Колір 34-й флагман. Зараз оснастим, покидаємо. Як бачите, я на короповій гатці. Я її так прозвав, бо на ній колись один чи 2 часа коропи ловилися. І це було епічненько. Але по факту зараз тряпічненько, того що тишина попець повніший. О, мопед якийсь їде десь. Тут раза 4 пробував на коропа, не тичка після того. 4 дня отстояв в холосту. І таке було. Ладно, собаки загавкали, мотори заревіли. Починаємо. Погодка супер. О, непогано кидає. Коротиш метра два. На-на-на, шнур до 0,3. У нас тут явно єдиниця <laughs> буває. 2,13. Ой. Покльовки будуть жорсткі, конечно. О, 5 грам. <clears throat> Щось горло простудив, Арсенівського з утра навернув вместо кофе. Ще й, навірно, тут окуня не буде. Зря приперся. <clears throat> І таке може бути. Да й груз треба побільше поставити. Ну то таке. <clears throat> Розберемося. Нічого не понимаю. Зацеп. Я уж думав, рыба. Не, в цьому месте рыбы нет. Ну вы держитесь. Покидаємо чуть-чуть і пошабашимо. Нефиг спать, лишній час проспав, і там, де риба ловилася, там вона вже <laughs> зайнята карасятниками. Надо завтра в 4:30 вставати, щоб те місце зайняти, і то не факт.
Тут місць, оказується, не так і багато желанних. Можна стати на інших, але не просто так тут ніхто не стає, бо ні черта не ловиться. Короп, походу, вже все, оттерся. Ну, це і так понятно, що оттерся і вийшов. Чи зайде обратно в річку і коли, невідомо. Блін, хоч би одну покльовку. Паскудство.
Час тарабанив у вікно, аж лапи он розминає. <laughs> Падлюка така. На дворі ж тепло. Ти чого прийшов? Постелило йому одіяльце, щоб він опять всю ніч товкся, як гівно в ступі. Шкода така побита, сепарша побила. То ладно, зжалимся.
Ну що, всім добрий ранок. Цього разу встали де треба. Ранок. Той же флагман кислотний. Пачку, видно, в рюкзакі десь оставив, але й такі, ви пам'ятаєте, випробовували. Дрин до 8 грам, хотів сказати до 80, привик я до фідерів. Висить десятка. Запас прочності в ньому є. До речі, Blackfire старий, мені здається, подобався більше. Хоча я ним майже ніколи не ловив. У кума такий є і був. А ні, там просто вершинка. Наконец-то когось вговорив з 50-го заброса. Світає. От хто воно дьоргало на мікроджигу. Хоча ніфіга це не мікро. Засранчик. Да, там маленький, як пальчик. Пробував і кислотні, і двохцвітні. І ніфіга. Так. Маленький, я викинув він. На маленьку приманку, бо тяну приманку, щось дьоргає вічно. А брать не хоче. Думаю, поставлю щось дрібненьке. І раз і почепився. Може, сонце вийде, він собереться на дні, не знаю. Оп. Маленькі дьоргають. Даже взять не можуть. Чи бичок може вже бить, тут же ж бичка, як грязі. То він на бичка і клює. Все. Так, хтось щось хоче.
Ну, так должна бути везде.
Та вона є, но не бере.
Не бере, да?
Ну, на черв'я ж попадається, на бичка попадається, чи тарань повішається мелка на снасті. Прокльовує й окуньок. Вона пізніше піде, як потепліє. Тут же ж все помінялось, течення з Дніпра он вале. Воно тепер як Дніпро. Річка стала. То раніше вона тихенька була, спокійна. Медленно, а щас он пре. Оп. Уговорив. Довго сидів, тіліпався. Тіліп і виплюне, дьоргне і виплюне. От така ось чепуха.
Мелочь.
Да, ще й щука й битий. Роздертий з двох сторон.
На юшку кидаю.
Як хочете, я вам накидаю таких, може, крупніші будуть, тільки треба якась ёмкость для риби, бо я не беру окуня. Як надо, то я накидаю. Бо мені така риба не надо. Коропа б, аби зловить. Ну, не ловиться поки що. Чи вже не ловиться.
А не я когда, 2 недели назад
Та ну 2 неділі назад і я ловив хорошо, до дождя.
короп. Это мужик на этом месте. Сколько? Три штуки нес. Я пришел на вторую смену, я в 10 часов пришел, а он уже выходил.
А.
Ну, я такой на килограмм взял.
Ну, прокльовував, тоді ход якийсь був, чи після нерестовий, скоріше всього, бо я всіх чистив, і у мене і на 5 кіл попадались, пусті.
Ну, то килограмм по 5-6 такие, хорошие.
Да.
Да.
Ну, а дощ пройшов і короп пропав. Кажуть, ловиться, ну це треба аж туди до дубків їхати, пробиватися, там міста узнавати, шукати, хай воно гориться. Як не знаєш де, і то не вгадаєш, там один, треба ждати кожен день. Кажуть, пару днів назад зловили, теж прокльовував, а сюди не дійшов. Щас жара піде, погода стабілізується, може, щось проясниться.
І ще одну дрібноту витягнув. Сонечко, як бачите, по той стороні починає пробиватися. Трррр. Та-та-та-та-та-та-та. Оп, приманочку порвали. Поставив більш темний колір, підібрав. Отак завжди прийшов, два-три робочі кольори накинув і тишина. Думаєш, риби немає. Піду я далі, а вона є. Надо тільки все перепробувати, а потім ще й виждать момент, коли вона вздумає клювати. Сосед на сусідньому мостику, дід підходив в гості. О, грошики, пенсія прийшла. Адміральська. Йому давати нельзя, ви знаєте чого. Газ клас. <laughs> Оп. Подивує. Чудовий ранок. Шикарний. Оп, і нифіга. Дивіться, тигидик, тигидик, а брать не хоче. Не голодний або дуже дрібний. Можуть бути бички, до речі. Раніше, коли вони були крупніші, <laughs> коли трава була зеленіша, вони клювали, <laughs> на силікон ловилися, кнути мартовські, мартовики. Ну, видно, сюди кнут не заходить, ілі зайшов і десь в норах поселився під берегом, чи ще десь схоронився. А обичні балабеники на дні кругом лазять. Кнут, конечно, жирнючий, помню, вони такі по 100-200 грам колись попадались. Ух, як наносомики. Гупає зараза десь, не гримить. Бомблять. Оп, пошла, родимая. Не поняв. Перебрав іще 10 кольорів і повернувся до першого. Чомусь згадалися судачки криворіжські. Точно так же ловились. Вот она, пачечка. Що ти? Ні, не ця. Вообще ни разу.
Що, вже хтось свиснув, тут підписники крутяться по сторонах. Ну, колір, короче, 34-й, розмір тільки 2 з чимось дюйма чи 2 дюйма, а не троєчка. Какашечний колір, він в риби популярний, так же, як і машинка, і інші кольори, але буває по-різному. Я його недолюблюю, якщо чесно. Може, із-за того, що він називається какашечний колір. А по факту сирень чи типу того. Рибаки підчалюють, смотрять на нас жадними глазами, що ми таке місто шикарне зайняли з одною удочкою, коли тут 5 можна розкинути. Дибає гад, а не бере. Треба окуляри діставати, вже шмаляє. Не слабо. Скоро й толстовку сніму. Поставив 10 грам, швирнув подалі. Чим дальше в ліс, тим круче помідори, бо откидав минут 15, їй богу, не тичка. Уже опять всі приманки перебрав. О, оце воно. Прикольно вообще. Вообще ни разу. 10-грамового грузика нема. Я в шокі. Да, і остальні переки. Клешня, ні, не клешня, а гак. Тепер ви знаєте, чому канал називається Капітан Гак. Хіба цим гаком можна щось вдержати. Ой, грязний, як свинюка. Ах, ну що, я в окулярах, правда, не в тих, надо в машину йти за очками. Оп, розвалився карабінчик, вот оно що. Михалыч, вот оно чо. Пару окуньків витягнули, надо і меру знать. Все-таки другий день відос знімаємо. Так, оп. Котушечка Cort-X. У нас, здається, є Cort-X чи Blackfire 2,5. Чого я поставив 3000, а не ту, що 2,5? Бо на ту, що 2,5, треба 0,03 шнур. Там ёмкость шпулі, вона нульова. <laughs> Буквально нульова. Отакі пироги. Що я можу сказати про Blackfire? Україна понад усе.
Так би і назвали. А то Blackfire лишнє слово. Достатньо Україна понад усе. Я думаю, вам там чітко видно. Або ні, на сайті подивитись. Непогана, я думаю, бюджетна паличка. Не знаю, скільки вона коштує, але щось хороше і дороге мені би не прислали. Окуня можна ловити і не бояться. Класна фурнітура, до речі, не товста, на одинарної лапці. Все по-новому, все по-модному зроблено. До 8 грам у мене. Ну це все фігня. Уже дуже скоро. В наступному випуску ви побачите Blackfire з тестом до 15 грам і длина 2,44. От тоді то і почнеться в риби настояща попа. Але це вже буде зовсім інша історія. Пачку силіконок я знайшов, її вітром здуло під стуло, а я вже думав, хтось умикнув, тут підписники крутяться. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Кепчанський, толстовка, удочка, котушечка і все-все. Я залишу новенькі ссылочки в описі під відео. Не прощаюсь, а їду додому. Може, завітаємо на город, а може до Мурчика падлюки, якого я в 12 ночі викинув, бо товкся як говно в ступі. Але то вже зовсім інша історія. Добренько понеслася.
Хороняки не отзивались, не оглядались ні на що. Ну, стоїло було зачепить краєм пальця коробку з кормом, як сорвалися обидва, як з переляку. Ну, глянули, ложна тривога, остановились. Признавайся, що ти їв. Чим вкусним пахне. <laughs> Він знає, що зараз драка буде. Надо тікати. Рижунчик. І Мурчик, Мурчик. Еш, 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 цапну гада. Ох і цапну. Він знає, що не достану, той і не цей. Не боїться. А отут може бути, отут можуть і цапнуть. <laughs> Сам такий, сам такий. Еть. Чуть камнем мене не прибив, не кидай з кирпичами. Фу на тебе. Ось, ось, шкода. Чехоточна. Ці депресняки і війна не йдуть котикам на пользу, як і собакам ошалевші бігають від цих вибухів. Новий год не кончається уже третій рік. Ще й так рве, як не знаю що. Та й таке, добренько, не розводимо болтологію. Розводимо підписників на лайки. Якщо ви ще не підписались, мені за вас стидно, ану бігом проклацали. Діліться роликом з друзями, якщо було цікаво. Не забудьте про силочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.